Свіжа, ароматна, суперкорисна зелень сьогодні буде особливим доповненням в особливій страві. І це буде плавлений сирок. Пам'ятаєте з самого дитинства. Тільки страву я роблю сьогодні вперше в житті. Надзвичайно хвилююся. Стежте за мною. Результат, смак і якість самої страви залежить, безумовно, від якості і свіжості продуктів. Для приготування домашнього плавленого сирка я вам пропоную вибирати домашній кисломолочний сир середньої жирності. Тепер сюди я розбиваю два яйця. Також не забудьте кинути дві чайні ложки солі і півтори чайні ложки соди. І одна пачка вершкового масла, важливо, кімнатної температури. Є. І далі все перемішуємо ручним блендером. Це робиться для того, щоб потім під час плавлення сиру ця суміш набагато простіше і скоріше розплавилася. А тепер я цю миску із цією однорідною майже сумішю ставлю на парову баню. І поки суміш нагрівається, весь час помішуйте лопаткою. Навіть якщо невеличкі грудочки тут є, не переживайте, під час підвищення температури вони розійдуться. Але увага, не перетримайте цю суміш, інакше вона може розшаруватися, сирна маса буде внизу, а масло вершкове підніметься наверх. І в результаті страва у вас не вийде. До речі, на варіння або розплавлення сиру у мене пішло приблизно п'ятнадцять хвилин. Миску ставлю на дошку. І розплавлений домашній сир я зараз буду робити більш смачним. Кину сюди нарізаної зелені. І рекомендую натерти сюди трохи часнику. Ну і зауважу, що присмак і аромат плавленого сира ви визначаєте самі. Можна додати сюди підсмажених грибів або паприки, різних прянощів, спецій. Ось вам унікальний, ексклюзивний, як то кажуть, продукт. Перемішуйте все лопаткою. От бачите, суміш доволі рідка і схожа на сирний супчик. Тепер наливаю я у посуд, скляний бажано. Є. Ну і тепер цей сирок поставте у прохолодне місце для застигання. Ну що ж, друзі, час подавати домашній плавлений сирок. Можна зробити ось такі грінки або хліб тостовий. І вперед.
Зовні навіть трошки нагадує згущене молоко, але це не воно. Посипте ще зверху зеленою цибулькою. Спробую і я. Мм. Вау! Тільки так можу зреагувати, друзі. Настільки насичений, яскравий смак справжнього домашнього плавленого сирка. Тепер я знаю, як по-справжньому смакує цей продукт. Спробуйте і ви, у вас вийде краще, не пошкодуєте.